В історію закарпатського петанку вписано другий чемпіонат області. Його влаштували в Ужгороді.
Так сталося, що Закарпаття є законодавцями петанку в Україні. Зараз дуже багато клубів в Україні вже, потужна федерація, але у нас на Закарпатті є 4 петанк-клуби, тобто жодна область України не має стільки клубів. І в нашому календарному плані є такі змагання, як змагання серед клубів. І ось сьогодні відбувається чемпіонат Закарпаття серед клубів Закарпаття. Тобто тут представлені 4 клуби: петанк-клуб Ужгород, петанк-клуб Перший Закарпатський, петанк-клуб із нижнього селища Челена Сува і петанк-клуб Мукачево. І от ми сьогодні вирішуємо, який клуб на Закарпатті найсильніший.
Учасники змагалися в трьох дисциплінах.
Тобто грають тет-а-тет, всі учасники, кожен з кожним грає в клубі, потім грають дуплети, це 3 дуплети грають, і потім грають триплети. І відповідно набираються бали. За тет-а-тети віддаються 2 бали, за дуплети 3 і за триплети 5. І потім в загальному, хто набирає найбільшу суму, той клуб буде визначений переможцем.
Клуби із хорошим рівнем майстерності. Серед них є й призери чемпіонату України.
У нас є клуб «Перший Закарпатський», він є фаворитом на цих змаганнях. Минулого року на клубному чемпіонаті України вони зайняли друге місце і досить сильно грають. У них є нові гравці, які підтягнулися, навчилися і тепер складають нам дуже серйозну конкуренцію.
Відрадно, що в чемпіонаті області з'явилися нові імена. Активно бере участь молодь. Вона вже може похвалитися високими результатами.
У нас багато нових вливань, у нас дуже багато юніорів з'явилося цього року. Цього року ми провели вперше в історії українського петанку в Хусті чемпіонат України юніорів. І були команди з Харкова, зі Львова, з Ужгорода, з Закарпаття, з Хуста.
Найвищим досягненням цього року в петанку це перемога на юніорському чемпіонаті України, тобто перше місце за нашими дітками, за юніорами на чемпіонаті України, і цим самим вони собі забезпечили участь у чемпіонаті Європи.
Отож не дивно, що у змаганнях брали участь і досвідчені спортсмени, і дебютанти. Вони поділилися враженнями про важливі якості петанкістів та щодо захоплення улюбленим видом спорту. Що впливає на цей фарт, так, на оцю холоднокровність, на оце якесь математичне програмування оцих кидків, так, якоїсь стратегії побудови, щоб досягти позитивного результату?
Ну, я б сказав, що психологія взагалі в петанку займає, якщо не перше, не друге місце точно. От навіть сам сьогодні по своїй грі бачу, ніби тренувався, ніби технічно все виходить, майданчики знайомі, ми на них тренуємося, а от психологічно щось ось не йде. І, ну, от, хоча ми і не програли загалом командно, але от сьогодні я як президент підвожу клуб, і мене це трошки, бачите, тривожить. Тому психологія, врівноваженість, адекватна Адекватна реакція на ситуацію на полі – це надзвичайно важливо.
Долучила до цього мама, і я їй за це дуже вдячна, тому що мені дуже подобається пойнтити, так сказати, це моя хвиля. Займаюся я цим уже рік. З наступного року вже хочу брати такі серйозні чемпіонати. Мені подобається, що це спокійна гра. Я не люблю ігри, яких треба там, не знаю, кричати, серйозно говорити. Це спокійна гра.
Змагання посеред літа провели не випадково. Спортсменам важливо було набрати форми, відчути ігровий драйв перед чемпіонатом України. Він пройде в Києві 14 серпня і обіцяє бути представницьким. Що ж до підсумків чемпіонату Закарпаття, то в ньому перше місце посів петанк-клуб «Перший Закарпатський», друге – Ужгородський петанк-клуб і третє – петанк-клуб «Мукачево».